Підозрюваний у корупційній діяльності один з керівників Березнівського райвідділку поліції тривалий час працює в органах і на даний час має звання майора поліції. Правоохоронець вирішив заробити нечесним способом. Запропонував місцевому підприємцю надавати так звану данину за уникнення перевірок на підприємстві, де теоретично могли бути певні порушення, але бізнесмен вирішив по-іншому та здав недобросовісного поліцейського співробітникам Служби безпеки України. Ті вже повідомили прокурорів.
Один з керівників підрозділів Березнівського відділу поліції прибув на підприємство, яке займається виробництвом вугілля, і запропонував щомісячно сплачувати їм, працівникам поліції, тисячу гривень. Коли директор спитав, ну, за що це буде сплачуватися, він каже, ну, ми не будемо втручатися в вашу діяльність. Коли директор звернувся до правоохоронних органів, то він повідомляв, що вказана особа, вона, ну, повідомляв працівнику поліції про те, що вони здійснюють діяльність законно, і ніякого захисту додатково вони не потребують, і він не буде, то він сказав, що працівник поліції настоював, обіцяв, що створить окремі проблеми. І саме у зв'язку з цим він прийшов і написав звернення до Національної поліції.
Майору інкримінують одержання неправомірної вигоди. Від роботи його вже усунули.
Було отримані відповідні негласні слідчо-розшукові заходи, і також під контролем вказаній особі було передано тисячу гривень. Вказані кошти були при ньому в момент його затримання. Він їх добровільно видав, однак потім сказав, що не може пояснити походження цих коштів у нього. Ну, є відеопередачі, на ньому прекрасно видно, як ці кошти передаються, і вся розмова, яка була між заявником та особою, яка у нього ці кошти вимагала.
До речі, це вже не перший випадок, коли на території саме Березнівського відділку затримують поліцейських на хабарах.
Приблизно місяць тому було затримано слідчого Березнівського відділу поліції прямо на тому самому місці біля районного відділу поліції.